Проблеми у влади починаються не тоді, коли народ жартує над владою, і навіть не тоді, коли розчаровується у владі. Проблеми починаються тоді, коли народ зневажає і ненавидить цю владу. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 11 лютого, неділя. Отже, у мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі, на які я звернув увагу і хочу, щоб ми разом з вами ці події обговорили. Ну, безумовно, дуже багато було повідомлень, висвітлювалось дуже багато у іноземних засобах масової інформації звільнення головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Ми про це з вами окремо говорили вчора у програмі «Субота. Головна подія», тому не будемо сьогодні детально на цій події і на новинах про цю подію зупинятися. Багато було на цьому тижні розмов і новин про допомогу Сполучених Штатів Америки Україні. Так, там завжди в нас були якісь постійні проблеми, то Сенат ніби узгоджує, виносить там двопартійну угоду, потім блокує, потім бере і голосує за те, щоб розглядати це питання вже окремо від кордону за допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Ми про це поговоримо, як і коли що приймалося. Близький Схід. Ну, Близький Схід, війна на Близькому Сході. Турне, яке почав держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен на Близький Схід, це вже фактично п'яте турне його у цьому регіоні з початку от війни з Хамасом, з початку цього 7 жовтня, коли Хамас атакував Ізраїль. Ну, вибори в Азербайджані, на це також я звернув увагу. Там президент Алієв, Ільхам Алієв, вп'яте був переобраний. Ну, зараз він же має термін не 5 років, а 7 років. Якщо не помиляюся, в 2016 році там було прийнято рішення збільшити так от перебування на посаді президента з 5 до 7 років. Безумовно, цікава ситуація, на мою думку, і варто про це згадати, про вибори у Пакистані. Пакистан – країна, де проживає понад 242 мільйона людей. Це ядерна країна, і там цікаво розгортаються події. Там був арештований і було рішення суду, і сів в тюрму колишній прем'єр-міністр Пакистану. Він був зіркою крикету, гри в крикет. Імран Хан, він фактично, ну, за корупцію був засуджений, а от кандидати від його партії, вони, ну, ніби перемогли на цих виборах до федерального законодавчого органу, там 336 депутатів обирають, там, а потім ці ж депутати будуть обирати 100 сенаторів. Ну, подивимося про це. Також варто згадати про інтерв'ю Путіна американському журналісту, колишньому ведучому телеканалу Fox News Такеру Карлсону. Там він поговорив про Історію, це найбільше так, ну, мене, м'яко кажучи, здивувало, що великий історик в лапках Путін. Ну, то таке, я не думаю, що ми будемо про це інтерв'ю детально говорити. Я просто його згадав, бо про нього дуже було багато повідомлень, і всі про це говорили, писали і показували. Також цікава і для нас непогана новина з Нідерландів, де не вдалося домовитися про коаліцію, і людина, яка не підтримує і хоче припинити підтримку України, яка претендує на посаду прем'єр-міністра, зараз, ну, ситуація в цієї людини, в політика цього дуже-дуже непроста. Давайте зараз подивимося. Я не буду всі події згадувати, ви можете більш детальніше подивитися тут, на Ютубі або в мене на сторінці у Фейсбуці. Отже, давайте почнемо з неділі 4 лютого. США. Сенат оприлюднив двопартійну угоду про імміграцію та допомогу Україні, ну, про те, що ми з вами згадували. Угода на загальну суму 118 мільярди доларів включає 60 мільярдів доларів допомогу Україні для боротьби з вторгненням Росії, 14,1 мільярда доларів для Ізраїлю. Ну, але з того потім нічого фактично не вийшло. Понеділок, 5 лютого. Саудівська Аравія. Американський держсекретар зустрівся в понеділок, 5 лютого, в Ер-Ріяді з наслідним принцем Саудівської Аравії Мухаммедом бен Салманом, розпочавши дипломатичне турне з метою отримання угоди, яка дозволить припинити бої в палестинському анклаві Газа та звільнити заручників. Ну, там ситуація з припиненням вогню і от з примиренням, звільненням заручників, на жаль, поки що не вирішується. Ну і вівторок, 6 лютого, Нідерланди. Новий суспільний договір, це така партія Пітера Омціхта, оголосила у вівторок, 6 лютого, що завершила раунд переговорів, що робить технічно неможливим Герта Вілдерса, це про якого я згадував, переможця виборів у листопаді, сформувати урядову більшість і стати прем'єр-міністром. Ця партія має 20 місць із 150 у парламенті Нідерландів. Заявила в листі до своїх членів, що залишатиметься конструктивною у переговорах, але, схоже, виключає можливість участі в уряді більшості з Гертом Вілдерсом. Ну, сподіваюся, що він не зможе стати прем'єр-міністром. Середа, 7 лютого, Близький Схід. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху у середу, 7 лютого, відхилив пропозицію про перемир'я, представлену напередодні Хамасом, щоб звільнити заручників і розпочати припинення конфлікту в Газі. Назвав він цю пропозицію Нетаньяху з боку Хамас маячнею. Четвер, 8 лютого, США. Сенат США на засіданні 8 лютого підтримав процедурне голосування за законопроект про надання додаткової допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. За проголосувало 67 сенаторів, проти 32. Для того, щоб було позитивне рішення, потрібно було 60 голосів, 60 голосів сенаторів.
Ну і Пакистан, про який я згадував. Кандидати, близькі до колишнього прем'єр-міністра Імрана Хана, ув'язненого за корупцію, який не міг балотуватися, лідирували на парламентських виборах у Пакистані. Це в четвер по телебаченню показували, там дуже повільно, ну, оголошували результати. Його партія зробила заяву, що це є ознакою фальсифікації на користь Мусульманської ліги Пакистану, колишнього прем'єр-міністра Наваза Шаріфа, ще одного колишнього прем'єр-міністра. Ну, і його підтримує армія. Ну, як я згадував про Пакистан, там, до речі, 128 мільйонів виборців. І пишуть, що більша половина з них їм менше 35 років. Ну і у п'ятницю, вже 9 лютого, за повідомленням BBC Пакистан, так, кандидати нині ув'язненого колишнього прем'єр-міністра Імрана Хана отримали найбільшу кількість місць на парламентських виборах у четвер. Але повні офіційні результати ще не опубліковані. Мова йде про те, що вони взяли 87 місць. Партія, ця Мусульманська ліга, вона колишнього прем'єр-міністра Наваза Шаріфа, отримала 69 місць. Ну і ще третє місце зайняла партія Біла Лава Бхутто Зардарі з 51 місцем. Ну, жодна партія не отримала більшість, тобто будуть переговори про створення, формування коаліції. Субота, 10 лютого, ну, цікава новина з Угорщини, сусіда України. Президентка Угорщини заявила про свою відставку. Каталіна Новак у суботу ввечері 10 лютого під час виступу по телебаченню оголосила, що покидає свою посаду. Рішення було прийнято після скандалу, пов'язаного з президентським помилуванням у справі про жорстоке поводження з дітьми. І неділя, 11 лютого, Туреччина. Американський посол у Туреччині Джеф Флейк оголосив у неділю 11 лютого, що Конгрес США схвалив продаж Туреччині винищувачів F-16. Туреччина придбає 40 літаків F-16 Viper і 79 комплектів модернізації для інших застарілих літаків F-16. Американський уряд схвалив продаж вартістю 23 мільярда доларів 26 січня, через 3 дні після того, як Анкара ратифікувала членство Швеції в НАТО. Отже, ми бачимо, що події у світі відбуваються, і ситуація насправді є непростою, і не тільки це стосується України, Близького Сходу. Там, до речі, от коли в Пакистані от відбулися четвер вибори, там раніше був фактично обмін ударами ракетними між Іраном і Пакистаном, потім вони знайшли спільну мову. У будь-якому випадку наше головне завдання України – це перемога у цій визвольній війні. Все буде Україна!